Давайте поговоримо з військовим експертом та аналітиком Андрій Харук з нами на зв'язку. Пане Андрію, як завжди, радий вітати.
Слава Україні!
Героям слава! В командуванні Сил оборони вже запевнили, що вибухи в Севастополі – це підготовка до контрнаступу ЗСУ. Давайте з цієї теми і почнемо. А на вашу думку, знищення цих нафтосховищ у Севастополі, наскільки це зменшить дійсно спроможності окупантів в Криму? Чи тут все ж таки важливий психологічний фактор?
Треба перш за все відзначити, що ось це нафтосховище, яке було знищене, наскільки можна зрозуміти, це не флотське нафтосховище, це нафтосховище 810-ї окремої бригади морської піхоти Чорноморського флоту, тобто того з'єднання, яке там і під Маріуполем в лапках відзначилося, здається, там і командира свого втратило, от, і на інших ділянках фронту теж повоювало. Тобто це, власне, удар по накопичених запасах дизельного палива там і, можливо, автомобільного бензину, хоч це меншою мірою потрібно зараз для сучасної армії. Власне, що, безумовно, згубно позначиться на можливостях ведення маневрених бойових дій. Тут треба врахувати ще й той чинник, що залізничне сполучення по Кримському мосту іще, наскільки можна зрозуміти, повністю повноцінно не відновлене. А іншого способу доставити ці нафтопродукти в Крим, ніж залізничними цистернами, ну або танкерами, да, морським шляхом, просто немає. Просто немає. Ну, можна іще там паливозаправниками ганяти, ну, але це величезні ресурси, і в Росії просто, ну, не вистачить наявного парку цих автомобілів, паливозаправників. От, тобто це досить цікавий, серйозний, серйозний удар, і безумовно ми повинні розглядати його саме в контексті підготовки українського наступу, десь, сподіваюсь, найближчими тижнями.
Пане Андрію, знаєте, з приводу, от якраз в контексті цих ударів по окупованій території Криму, а сьогодні британці, як на мене, порадували новинами. Зокрема, вже офіційно на сайті уряду Великої Британії з'явився цікавий документ, який розкриває плани по закупівлі далекобійних ракет для України з радіусом дії до 300 кілометрів. І от цю угоду з купівлі цих ракет мають закрити до 4 травня. Але, на вашу думку, а як швидко такі ракети взагалі можуть надійти до Збройних сил? І, що важливо, а до яких систем? Оце мова йде про ті Storm Shadow, чи, можливо, там щось вигадали нове вже?
Власне, не виключено, це лише виключно, ну, лише моє припущення, що ми маємо справу з приблизно з тією ж історією, що і ХАРМ. Тобто підготовка до передачі тих же самих Storm Shadow вже ведеться десь якийсь час, принаймні розмови про це точаться вже кілька місяців. От. А можливо, це знову ж таки припущення, за цими розмовами криються якісь практичні кроки, і ось ця оголошена дата дуже, скажімо так, швидка, 4 травня, це лише спосіб, ну, офіційно оголосити про передачу, власне цих систем. Можливо, тут мова буде йти про системи JLSDB, оці американські для систем HIMARS, MLRS, можливо. Але це, знову ж таки, це системи американського виробництва. От, і як швидко вони зможуть надійти, важко сказати. А от Storm Shadow – це, образно кажучи, ось ця синиця в руках, яку ми зможемо отримати буквально уже, враховуючи досвід інтеграції ракет ХАРМ на винищувачі Міг-29 Су-27, і, думаю, не буде особливо складно інтегрувати Storm Shadow на, ну, скажімо, бомбардувальники Су-24М наших повітряних сил.
Тобто тут мова все ж таки йде про інтегрування, не про передачу сучасних західних винищувачів, а саме про інтегрування наявних ракет до того, що в нас є.
Ні, ну, передача сучасних західних винищувачів, як не крути, це справа не до 4 травня вирішується.
Ну, об'єктивно так.
Так.
Пане Андрію, а якщо повертатися до того документу, який з'явився на сайті уряду Британії, то там, якщо його уважно почитати, то там велика кількість інженерної техніки та мостоукладчиків так само замовляється для потреб Збройних сил України. А якщо подивитися на останній з пакетів допомоги від США, там так само мова йшла про такі мости для просування саме важкої техніки. От в цьому документі на сайті британського уряду там навіть вказано, що ці мости мають навантаження витримувати 70 тонн, якщо не помиляюся. От тут питання, а де під час контрнаступу ми ці мости можемо використати? І чи не є це таким натяком на те, що наступ буде все ж таки на півдні?
Ну, дивіться, мости, оці механізовані мости, вони, ну, через Дніпро не годяться. Вони годяться для долання нешироких перешкод, там до 20, грубо кажучи, метрів, залежно від того, яка мостова конструкція використовується, для долання нешироких річок, ярів, протитанкових ровів і інших загороджень. Я б ще звернув увагу на один цікавий момент. Десь кілька днів тому вже в мережі з'явилося зображення чи відео, вірніше, тренувань наших саперів з зарядом розмінування цікавим американським подовженим зарядом розмінування Міклік, так званий. От, тобто теж це зрозуміло підготовка до подолання цих загороджень. Ну і буквально вчора, здається, чи навіть сьогодні, коли з'явилось відео переданих Німеччиною бойових машин піхоти Мардер на тлі ось цих зубів дракона, да, якими там начебто укріпляють російські позиції, де, ну, скажімо, показано, що ці зуби дракона, ну, перешкодами для мардерів не є. Ну, це, власне, такі досить показові і наочні чинники того, до чого готується наша армія.
А до речі, як ви загалом оціните оті оборонні рубежі, які, на жаль, вже встигли набудувати окупанти? От в якому разі всі ці оборонні рубежі можуть стати просто, вибачте, ровами, які не захистять росіян від нашого наступу?
Бачите, щоб оцінити, треба бути на місці. Я там не був, я не спостерігав, але можу робити висновки лише за певними непрямими чинниками. Росіяни залучали для цього цивільних підрядників. Цивільний підрядник, ну, скажімо так, це не та людина, яка буде ці позиції захищати. От, відповідно, не думаю, що вони побудовані достатньо продумано і є достатньо стійкими від, скажімо так, атаки нашої. Зрозуміло, ми не можемо недооцінювати противника, але ось такі чинники теж слід брати до уваги, що, ну, скажімо так, підготовка інженерних позицій – це робота тривала, клопітка, вона потребує багаторазових рекогносцировок, причому, власне, офіцерами, інженерами, які розуміють, як прив'язати ті чи інші загородження до конкретної місцевості. А ось якщо доручають це цивільним підрядникам, ну то у нього там показник кубометри викинутого бетона, чи викинутого ґрунта, чи залитого бетона, чи погонні метри траншеї, і от усе він з таких параметрів буде оцінювати свою роботу. Тобто, можливо, припущу, можливо, оце російське авось десь тут і зіграє нам на руку. Але ще раз підкреслю, недооцінювати не треба.
Хотів би повернутися до питання ракет та винищувачів. Зокрема, от в Конгресі США вже вчергове звернулися до Білого дому із закликом все ж таки передати Україні і ракети «Атакамс», і винищувачі F-16. Цікава деталь, вони там зазначають, що як один із аргументів, чому це треба зробити, тому що українські бійці вже довели неодноразово, що відповідально використовують абсолютно всю західну зброю.
Білий дім наразі стверджує, що це не пріоритет. От кажуть, що, мовляв, літаки F-16 краще пізніше, зараз пріоритет – це наземні системи протиповітряної оборони. На вашу думку, чому Білий дім досі продовжує це вагатися? І чи не є сенсу все ж таки в цих словах про те, що саме зараз нам треба отримати більше наземних систем ППО, а вже потім літаки?
Бачите, тут причина, як на мене, виключно внутрішньополітична, бо як в будь-якій демократичній країні уряд мусить рахуватися з думкою громадськості, з думкою опозиції. Відповідно, таке рішення, ну, воно, вочевидь, в адміністрації Байдена трактується як таке, що має певні політичні ризики. Враховуючи, що у США ось уже практично стартувала президентська кампанія, то, ну, <laughs> з цим чинником і нам доведеться рахуватися. А щодо наземних засобів протиповітряної оборони, вже неодноразово, здається, і з вами ми це питання обговорювали, ми ніколи не зможемо прикрити всю територію України наземними засобами протиповітряної оборони, достатньо ефективними. Винищувачі є мобільним засобом, здатним закривати дірки, образно кажучи, в системі наземної протиповітряної оборони. Дірки, які не виникли навіть внаслідок, там, ну, наприклад, знищення цих самих засобів протиповітряної оборони, тільки в силу того, що фізично не вистачить цих зенітних ракетних комплексів у всьому західному світі, щоб прикрити всю нашу територію.
Пане Андрію, знаєте, ще хотів запитати, видання CNN сьогодні, аналізуючи різні сценарії контрнаступу ЗСУ, вже навіть порівнюють його з висадкою в Нормандії. Кажуть, що це такий собі день Д для України. А аналітики стверджують, що ключовими і вирішальними будуть саме перші 24 години. От як ви прокоментуєте таке порівняння і такі от строки про те, що от в перші 24 години треба буде максимально нанести поразку ворогу, ну а далі від цього вже буде залежати подальший перебіг подій?
Ні, ну безперечно, аналітики праві, тільки тут я трошки все-таки відкоригував, бо мова йде не про поразку ворога, а про ліквідацію його спроможності до організованого опору.
Угу.
Тобто руйнування системи управління військами, яка, на наше щастя, в росіян є абсолютно централізованою. Тобто, на відміну від нашої системи, яка хоч і багато в чому, як кажуть іще там, совкова, так, але вона є значною мірою децентралізована. В росіян це централізовано, відповідно, і порушити управління військами відносно, підкреслю, просто завданням, ну, скажімо так, тих же самих ударів по командних пунктах чи порушенням роботи систем зв'язку. Безперечно, росіяни за рік війни проти України дечому навчилися. От, ми не повинні забувати цього. От, але і наші воїни теж підвищили майстерність і, відповідно, і отримали нове озброєння. Тобто так, 24 години будуть критично важливими. Але, ще раз підкреслю, тут мова йде не стільки про знищення ворога, скільки про ліквідацію його системи управління. Ми спостерігали це знову-таки, вдаючись до досвіду під час харківського наступу, коли росіяни масово кидали десятки одиниць справної бронетехніки, ну або в кращому разі спалювали її тільки через те, що було втрачене управління, вони не знали, що робити і куди далі з цією технікою рухатися.
Пане Андрію, наостанок хотів запитати, ватажок бойовиків Вагнера Пригожин знову критикує так звану СВО, як вони її називають, і погрожує вивести найманців з Бахмуту, якщо йому не нададуть, як він каже, необхідну кількість боєприпасів. Тут вже багато припущень на цю тему є, але на вашу думку, який справжній сенс у таких висловлювань терориста Пригожина?
На мою думку, тут жодного сенсу нам шукати не треба, бо, ну, розумієте, як дізнатися, що росіянин бреше? От тільки він розкрив рот, значить він збрехав. Так що, ну як, Пригожину вірити будемо. <laughs> Я знову таки зустрів сьогодні цифри міжнародної організації, цієї російської, Русь сидящая, да, є така організація правозахисна. З червня минулого року до 1 лютого цього року до Вагнера мобілізували десь біля 50 тисяч зеків, а от за один квітень 10 тисяч вже мобілізували. Так, тобто тільки за один місяць. Тобто, ну, росіяни, ну, якби не збираються просто відступати. Єдине, що змусить їх відступити, це безпощадні удари Збройних сил України.
Пане Андрію, я на цьому буду дякувати вам за розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що на зв'язку з нами був військовий експерт та аналітик Андрій Харук.